Борітеся — поборете! 9 березня Україна святкує 210-ту річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, видатного поета, художника та громадського діяча, чий внесок у культурну спадщину нації неоціненний. Його рядки про боротьбу за свободу та незалежність і досі відгукуються в серцях українців. Цього дня біля пам'ятника Кобзареві на валу зібралися представники громади та влади Чернігова, аби покласти квіти та віддати поетові шану.
Кожного року приходжу вшановувати пам'ять Тараса Григоровича Шевченка, тому що вважаю, що він один із творців нашої української нації.
Слова Шевченка, його заповіт: "Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милі. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте". Це актуально, як ніколи зараз.
Нагадаємо, 9 та 10 березня роковини народження та відходу в засвіти митця називаються Шевченківськими днями. На честь цих дат українці в усьому світі вшановують пам'ять Кобзаря, проводячи різноманітні заходи, лекції, виставки, літературні вечори тощо.